Благословляю вас в ім'я Отця і Сина.
Віра – це єдине, що у нас є. Понятно, що поставки боєприпасів, це все це головне, але без віри не буде перемоги.
Я так вважаю, що нашому народу, який зараз тут проходить ці іспити, якісь такі слова Господь закладає в само серце. Не через проповідь, не через батюшку, не через он від серця до серця щось в тому бліндажі, в тому окопі щось формирують якусь іншу якусь націю.
Коли я поставила себе в ці рамки, то військові почали от дійсно дивитись як, ну, майже на колегу, да, на військовослужбовця, на офіцера.
У нас капелан – це звичайна людина, і він може брати зброю і робити все, що для того, щоб захищати свою родину, свою родину, свою батьківщину, захищати свою честь, гідність, землю. Це наша основа така. Ну, от ми такі, мусульмани.
Так як і в інших країнах, європейських, західних країнах, є капелан в Збройних силах, так само повинно бути і в Україні.
Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Бог, віра та війна. Капелани офіційно стали офіцерами Збройних сил України. Багато конфесій об'єдналися і навіть проводять служби разом. Якщо в 2014 році їм доводилося їздити на фронт як волонтери, то сьогодні всі формальності дотримано. Про те, як це бути військовим і священником одночасно сьогодні в Україні.
Господу помолимось.
Ми маємо нове українське законодавство, згідно якого капелан є військовослужбовцем. Тому нехай Господь дає вам сили йти цим шляхом, підтримувати наших сильних і непохитних воїнів, новітніх героїв. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Було багато священників, але вони всі були на добровільчих засадах, вони не мали ніяких пільг учасника бойових дій, і вони були цивільні люди, по суті, які були при війську як волонтери. Ми всі розуміли, що священик, капелан в армії, він, якщо ми рухались до стандартів НАТО, щоб ми відповідали цим стандартам, так як і в інших країнах, європейських, західних країнах, є капелан в Збройних силах, так само повинно бути і в Україні.
Боже миру і добра, дай мені бути відважним воїном Твого небесного війська, захисником життя та людської гідності українського воїна, Дай сили справді бути поруч, вірно, завжди. Амінь.
Одного разу я побачив по телевізорі передачу про те, як наші військові виходили з-під Іловайська. І вони розуміли, що обстріл настільки потужний, що виїхати звідти живими неможливо. І він каже, тоді я вперше в житті попробував молитися. І він хотів там дуже якусь важну молитву прочитати, але нічого не згадав, тільки бабусину молитву, що його бабуся колись вчила. Здається, молитва до ангела, ангелочку мій святий, небесний друже мій. І так кілька рядків він просто повторював. Це була навіть не ціла молитва, а обрізок молитви. І каже, що ми вийшли з оточення, машина була дуже пошкоджена, але всі, хто були зі мною, отримали тільки легкі, хтось легкі поранення, хтось взагалі нічого. І я вірю, каже, що мене ця молитва бабусі врятувала. Ну і я себе тоді поставив перед таким важливим рішенням, якщо молитва така коротка, така недосконала, така проста і щира рятує життя, то чому я, людина, яка вмію професійно молитися, 7 років вчився в семінарії і вчу людей молитися, залишаюся осторонь фронту, де молитва так дуже сильно потрібна. Ну і з 16-го року я прийняв рішення, з дружиною разом прийняли таке рішення. У мене на той час народилася третя донечка, їй було лише 1,5 місяця. Я вперше поїхав вже з військовими капеланами, які вже до того мали поїздки в зону бойових дій. Відповідно, подав відповідні документи, і моє перше місто, фронтове місто, яке я зустрів на фронті, це місто Маріуполь.
Історична подія. В Україні вперше випускаються військові капелани, і з 2014 року вперше наше військо буде сильними саме такими воїнами. І я не боюсь того, що капелани стануть воїнами. У них просто своя місія, у них своя війна там, і вони повинні стати воїнами.
Молодшому лейтенанту капеланської служби Андріяшині Олександрі Олександрівні. Ми вітаємо наших випускників з успішним завершенням курсу та бажаємо нових звершень на військовій капеланській ниві.
Всього є 3 жінки-капелана.
Ви всі з однієї конфесії?
Ми всі з євангельських церков. Так, тому що православна і католицька церква не мають для жінок такої можливості, ну, от, особливі такі мати служіння. Тобто є там певне учення, ієрархія. А ми, виходячи, в принципі, з біблійної точки зору, перші, хто почули про Воскресіння Ісуса Христа, мені ж плакати хочеться. Вибачте. О, це були жінки.
Як до вас ставляться ваші колеги, чоловіки-капелани?
А вони ставляться з неймовірною повагою, тому що вони, по-перше, знають мій досвід, що я 8 років на війні. По-друге, вони досить швидко розуміють, що я людина досить мудра, неконфліктна.
Тобто у вас немає дисонансу військова форма, релігія?
Нам не видають зброю. Це по-перше, це важливо. Капеланам не має бути зброя. А по-друге, дійсно, як казали сьогодні святі отці, ми маємо нагадувати військовим, що Бог поруч з ними. І буду я в рясі, буду я в формі, неважливо, абсолютно. Присідайте, дядьки, попробуйте, як ми можемо розміститись. Давайте якось так. Ви знаєте, я ніколи не проповідую релігію, я не вожу там свічки, я не вожу спеціальний оцей одяг, якісь там ще атрибути релігійні. Я стараюся, щоб просто от реально були ви і Бог. І все, щоб воно було просто, щоб воно було щиро, відверто, дійсно так індивідуально між вами і Богом.
До цього ви працювали капеланом як волонтер. Що змінилося за оцих вже 2 тижні офіційної служби?
Насправді це дійсно, ну, в Збройних силах це дуже серйозна така штука. Коли я поставила себе в ці рамки, то військові почали от дійсно дивитись як, ну, майже на колегу, да, на військовослужбовця, на офіцера. І я ще до того не дуже звикла. Ну, а зарплата, слухайте, у мене зарплата. Я людям проповідую про Бога, я молюсь, я спілкуюся з ними на усілякі цікаві, важливі, іноді прикольні дуже теми. І мені держава платить за це.
Раніше ви це все робили абсолютно на добровільних засадах.
Абсолютно, абсолютно. У мене не було ну, нічого реально свого. Машина службова, волонтерська, заправляю за волонтерські кошти, одяг я шила собі форму за волонтерські кошти. Все, що я передавала бійцям, а це дуже-дуже багато, особливо в 22-му році, там багато джипів було, течиків, легковушки, купа антен, всяких, купа генераторів і всього такого іншого.
Ви повернули своє життя просто на 180 градусів.
Скажімо так, я дозволила Богу повернути його, чесно. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою милість і благодать. Дякуємо за Твою любов. І я прошу, Господи, щоб Ти допоміг нам, Боже, виконувати свою місію і не віддавати душі. Молимось в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Ви до нас приїжджали в 19-му році в Авдіївку.
Це ми з тобою з 19 року знайомі?
Да.
Все, оце тепер я вас не люблю, я його люблю. Все, тепер ми любімчик з 19 року в Авдіївці.
Любов да. Я сам з Дніпра, але переїхав в Бахмут у 20-му році. Купили квартиру, зробили ремонт і <clears throat> почалась війна. Розбили квартиру, вбили батьків дружини. Якось так. Мої батьки живі, а її батьки дружини загибли. Розписались ми з супругою в Маріуполі. Жили в Бахмуті. Що той город стертий, що цей город стертий. Не молюся, але завжди вірю. Прошу допомоги Бога. Особливо, коли виїжджали з Константиновки, нас накрили мінометним обстрілом, то дуже допоміг він нам.
Скажіть, будь ласка, ви прихожанин Київського патріархату, так, православного.
Так.
Ваш капелан не є священником Київського патріархату. Для вас є проблема, що вона не з вашої конфесії?
Ні. Чому, якщо вона мене розуміє, про що я кажу, і я розумію, про що вона каже.
Скажіть, будь ласка, а вона для вас більше як священнослужитель чи більше як психолог?
Більше як сестра. Завжди з подарунками, завжди з розумінням. Подзвонить хоч в час ночі можна, вона завжди відповісти. Тому більше як або сестра, або мати.
Я запитала ваших хлопців, вони сказали, що ви більше як сестра або мама,
О, <laughs> це мило. Це дуже мило.
що вони вас сприймають так.
Це комплімент. <laughs> Це комплімент. Це я просто для мене це означає, що вони просто щиро вірять в мою любов.
Дякую.
За підтримку,
Так, це саме головне.
Що ви у нас є?
що ви є, що ми є.
Що для вас найважче було за всі ці роки війни?
За ці роки я просто знайшла від Бога багато-багато чудових друзів. Я багато в 22-му році втратила. Ну, я перестала фарбувати волосся, я ношу на своїй сумочці чорний шарфік. Це те, як я проявляю свою скорботу. Бо коли ти консультуєш інших, ти маєш бути сам чесний і щирий. Але я стараюся знаходити такі куточки, де я можу виплакатись нормально, гарно виплакатись, щоб не робити того перед людьми.
Скажіть, будь ласка, як ви стали капеланом, як прийшли до цього?
Ну, на початку 14-15, десь, мабуть, по рік, може, до середини 18-го року, такі були бої і були протистояння проти агресора російського, більш-менш такі завзяті. І почали гинути хлопці, і хлопці-мусульмани. І ми вирішили відкрити це управління для того, щоб забезпечити духовні, моральні потреби цих хлопців. У нас шеврон – це тільки у 20 чоловік. Це управління військового капеланства Збройних сил України.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Мені на думку прийшла ця ситуація з цим сюжетом, що там десь різали на Корані, там що сало, це таке бачили, да?
Доска для нарізки у вас тепер чи що? Диви, так диви.
Ну, це зрозуміло, що це вся російська пропаганда. Ми зразу, коли побачили, зрозуміли, що це...
Ми дивилися це відео, і мій один знайомий хороший, він, скажімо, наполовину українець, наполовину його батьки десь з сторони чи Кавказьких гір, чи щось таке. І він мені сказав, що, каже, ніхто практично не замітить цієї ситуації, але конкретно на відео були Корани з специфічним якби правописом. І виходить, що ці Корани ніяк не були ні українськими, ні навіть ні російськими, ні інших слов'янських країн. Тобто вони були орієнтовані, вони написані спеціальною діалектом, який використовується тільки десь там в Російській Федерації, десь там в горних районах і так далі. Він каже, от, каже, мені тяжко було замітити, а я якби родом звітам. І каже, ну, в нас їх тут ніхто би навіть при великому бажанні не зміг читати. Вони тут не могли бути. Тобто це ролик був постановочний відсотків 150. Кожен поважає релігію, і такого не спостерігається ні між військовослужбовцями однакового рівня, ні між військовослужбовцями, коли, наприклад, командир одної релігії, а підлеглий іншої релігії, конфесії, там, скажімо так. Якби нюансів взагалі абсолютно немає.
Скажіть, будь ласка, де вас застала війна повномасштабна? Початок.
Зайшов добровольчий підрозділ «Фрайкор» такий, хлопці.
Угу.
Ну, це такий був, якби, був і є оперативний підрозділ СБУ.
І зайшов в цей підрозділ і от воював в ньому до кінця травня, коли вже росіяни далі, далі там до кордонів. І десь в кінці травня почав займатися цією своєю діяльністю капелана, почав знову виїжджати, вже поїхав на Херсон, на Одесу, на Миколаїв.
Капелан, там, людина, яка не бере в руки зброю. Тут треба йти ставати на захист свого міста. Як для вас це було?
Ну, одним словом, просто. Да, просто. Ну, розумієте, мусульман ми, якщо брати з різних релігій, так, у них є, вони там помазані, вони не можуть брати, ну, це їхні канони, це хай буде. У нас цих канонів нема, у нас капелан – це звичайна людина, і він може брати зброю і робити все, що для того, щоб захищати свою родину.
Все, за... Так машину поставить. Да вот лучше не поставишь. Напоминает вам русский мир Сирии. Напоминает вам русский мир в Чечне. Вот, пожалуйста, любуйтесь. Они любят, когда люди страдают.
Я, до речі, приймав участь в розробці цього законопроекту по капеланській службі і з 18 року. І я навіть думав, що це нереально, що буде капеланство колись. Але, бачите, сама армійська структура, вона зрозуміла, що це повинно бути, тому що це є вплив на військових. Вплив, ну, в доброму сенсі. Само оружие не стріляє. Хто його водить танки, самольоти, ці стріляє з автоматів, з артилерії, це людина. Ну, ти кого-то вбив, може, кому-то нанес вред. І це може дуже впливати на людину. Коли кажуть там от психологи, капелани, да, психолог там працює з мозком, капелан з душою.
Ну, еще текучка, знаешь, приходят люди, ну, не приживаются, уходят.
Религия, брат, это не затруднение, это облегчение.
Скажіть, будь ласка, вас запитують солдати, де Бог на цій війні?
Ну так, були. Ну, розумієте, у нас у мусульман є своя така філософія релігійна. Ти розумієш, для чого ти в цьому світі, як, для чого ти його як покинеш. І, ви знаєте, ми недавно десь на тому тижні хоронили цю маджахед, може, слухали.
Дни Рамадана, они всегда холодные, даже если это весна.
Чтобы верующим поститься было легче, иншаллах. Аллах знает лучше. В общем, как-то так, друзья, атмосфера у нас. Берегите себя.
Я в четвер з ним спілкувався вранці, а в п'ятницю він загинув. І він мені каже: ну, Мурат, говорит, я буду, наверное, уходить, потому что, говорит, все, говорит, тяжело здесь, короче, несправедливости. Говорит, ну, Аллах знает это лучше, Аллах знает это лучше. Ну, він загинув, там, прилетіло, і там, в бок йому, загинув. Розумієте, і я там казав, на цвинтарі казав, у нас дуже забагато мусульман просять Всевишнього Творця померти так, як він помер. Розумієте? Щоб це була п'ятниця, щоб це був Рамадан, щоб це була війна, тому що дуже великі степені в раю. І вони, ну, да, сердце сжимается, глаза плачут, знаете. Ну, это, ну, так Бог создал нас, понимаете. Да не то, что слабость, просто так оно есть. Это такая жизнь, це таке життя.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Ми зараз з вами знаходимося в прифронтовому місці. Ви до нас приїхали з передової. Як ви сьогодні проводили службу?
Ну як, ну все на коленки. <laughs> Без пишності, без торжества. Ну, але все в простоті. Там дуже мало часу у людей є, щоб там, буває там, за 20-30 хвилин, то треба справити те, що 1,5 години триває так в храмі. <laughs> А буває того менше, то таке. Сьогодні це свято, коли Христос в'їжджав в Єрусалим на віслюки. Люди виходили і його як царя зустрічали. Але той віслюк думав, що це йому покладають листя, одежу, <laughs> думав, що йому кланяються, то щоб не бути такими віслюками. Якщо Господь в нашому житті робить, то не ми такі хороші, то Він нас просто використовує для своїх справ. Так що хай Господь живе в кожному серці, і щоб ми бачили Його, щоб ви Його діти, щоб ви Його люди, щоб ви Його воїни через наші вчинки.
Можна запитати, ким ви були до 14-го, до 15-го року, чим ви займалися?
<laughs> Легше сказати, чим тільки не займався. 6 років працював до того, як стати, прийти в ЗСУ, то я працював в благодійному фонді. А військові – це своя культура, але це найкращі в світі люди.
Саме той фундамент той майбутнього нашої країни, то на чому буде триматися. І як до них зараз не прийти? А якщо я не прийду до них зараз, то завтра вони скажуть, а де ти був тоді? <laughs> Ну, церква має йти туди, де сльози, де біль.
Які моменти проявляються, якщо можна?
Ну, як на війні. Буває людина, я по собі знаю, вот этот, буває тример, буває людина заходить в ступор, буває людина просто от, не хоче прийняти вона на себе відповідальність, йому кажуть, приймай посаду. Він каже, я не хочу, я не можу людей посилати на смерть. От все, вже ну, раз, другий, десятий, 20-й з'їздив, а в 21-й от щось він собі в голові стало, що сьогодні мене вб'ють і все. Просто бути рядом, бути поруч, вивіз, ну, не, так, чи так, чи так, щось ми там видумали, поговорили, посміялися, там то все. Раз людини десь отямили.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Війську треба бути, то капеланів дуже не вистачає, дуже. Хоча б, щоб в кожному підрозділі, в кожному батальйоні хоча б, щоб був капелан, це дуже можливо. До речі, у нас є капелани, у нас 4, 5 капеланів, але один зараз лікується. От, то зараз 4. У нас є римо-католик, у нас є, ну, православний і два протестанти, але різних конфесій. Ми шуткуємо, кажуть, а в чому у вас різниця? От там стоїть там, наче на водохреща, там православний, римо-католик, протестант, втрьох стали, там воду освятили. А потім хлопці шуткують, а в чому у вас різниця? Я кажу, слухай, у нас Господь один, а провайдери різні. Что вы делаете? Тут же люди.
А нас за що?
Нифига ты расписал, скинь.
А что, православие или что? Все-таки ползти надо в ту сторону.
Сейчас кровати достанем. Командир, не зря даже сюда задолбали эти капелланы.
Вот это уже там, где машина точно. Надо ждать ночи, ночью только выезжать.
Да сейчас эти документы заберут.
Де є Бог на цій війні?
Ну, я не дуже такий боговед, але знаю то точно, що біля ліжка помираючого він обов'язково є. Де страждання, де біль, де горе, там завжди Бог рядом. Отже, поруч. Тут для Бога дуже багато тут роботи. Я так вважаю, що нашому народу, який зараз тут проходить ці іспити, щось вони, якісь такі слова Господь закладає в само серце. Не через проповідь, не через батюшку, не через он від серця до серця щось в тому бліндажі, в тому окопі щось формирують якусь іншу якусь націю. Ну, то я сподіваюся, що так воно і буде.